Сніг. Сніг і атака. Забрав. Сніг, атака і забрав. Що він забрав? Дуже легко забрав. Дуже легко забрав, я вам скажу. Забрав дуже легко. А чого він так легко забрав? Йолки-палки, я завжди льотчиків підкидав. І кого він забрав? Було 4-2, бачу поки. Зараз почекайте, я настрою камеру. Було 4. Було 4. Як він легко так забрав, я не розумію. І кого він забрав? Зараз гляну. Почекайте, дайте я зберуся з думками зараз. Ага, он голубок. Зараз я гляну. Он голубок. Тихо, тихо. Небо таке. Сніг іде. Іде сніг. Там було два кримака і два синіх. Синій білохвостий, ну, з вилочкою, і сплошний. Зараз будемо дивитися. Так, синій вижив. Стріляє, бачите як? Синій вижив. Ну що, після атаки ви хочете, щоб вони були вам красавцями, да? Так, да. Два кримака воно вижили. І вижив синій. А сплошного синього немає. Так, цей голуб уже падає. Цей голуб уже падає, сніг, сніг. Вже падає цей голуб. Вижив. Ну, от я вам скажу зараз на прикладі, що якраз я тільки що втратив слабшого голуба. Кажуть, кращих забирає. Ні, от зараз краще зараз якраз у небі. А він такий слабачок був. От через це я і так і подумав на нього, бо думаю, щось він так дуже легко взяв. Там два ривка, три маха, і він в лапах. І в лапах. А цей голубок ось цінніший. Цей голубок мені цінніший. Ну і кримачки теж. Я ставлю їх там вище. Я ставлю вище тих кримачків за того синього сплошного. Так що я хоч і втратив його, але я без валідола. Дочекався я. Дочекався. Ось уже Ну це вже виганяні голубки, ці два кремака, ви їх вже, певно, знаєте. Обоє, бачите, ну, з ранами літають. Я небо перевіряв перед тим, як їх кинути. Думаю, нехай політають, порадують. Я кидав таких от там дохлячків кидав. Додому поприлітали, вони вон сидять вони якраз, ті дохлячки. Воно. Додому поприлітали, посідали. Були так, ну, метрів 100-200. Тобто показали, що небо вроді би без ястреба, ну я швирну їх. А ястреб був далеко, тому що він прийшов на висоті. Він дуже високо, ну не дуже високо, але високо прийшов. І дуже легко взяв. Я ще думаю, стой, як він легко так взяв. Ну, слабака забрав. Забрав слабака. Тобто з цих чотирьох він забрав не найкращого, а найгіршого. Найгіршого забрав. Ну, а ці, бачите, воно, ветерани. Це ж хвости ж не я їм повідривав. Це два кремака ті сплошні. Так, все. Буду виключатись, тому що сніг іде. Всі вижили нормально. Думав, сьогодні політають, постоять хорошо. Полюбуюсь трошечки. А я це б не дав. Ну все поки. Поки все. Сніг іде, ніяких гонів. Вітру немає, ніяких гонів. Так що поки почекаємо. Ви знаєте, я все бачив. А що ворона піднімала голубів, я бачу, мабуть, вперше. Піднімає. От методично піднімає. Чуєте, кар-кар. А голуби вже включили форсаж. Воно. А дивіться. А вона йде за ними. Вгорі було чотири, я поки за камерою збігав, бачу два. За голубами піднімає, піднімає туди на висоту. Воно. Зараз буде атакувати, дивіться. Фокуси які. <laughs> Вже ворони нагліли, да? Ну я і не боюся. А ось два. Ось один голубок. А, бачите, он. По-моєму, вона його атакувати зараз буде. Да. Один наді мною ось. Атакує, дивіться. Дивіться, ви бачили таке? Ворона. Ах ти, чорт побери, що робиться, а? Ворона атакує, да.
Ну, ви знаєте, я, як вам скажу, я задоволений. Нехай вона трошки потренує їх. <clears throat> Бо я підкидаю таких голубків не обстреляних. Оце багато тут вже посідало. Вони літали, прилетів оцей ворон. Давай всіх за всіма ганяти. Всіх посадив. Ну, певно, що він не може взяти, це ж він не пристосований для того, щоб. Воно. Він не пристосований, щоб брати голубів, так? Да? Ворон. Але так поганяє. Гляньте, гляньте, що витворяє. Давай, давай, це він мене так, як сказати, розважає. Давай, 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 поганяйся. Ось голубок утік, воно він утік. <clears throat> Так, все по порядку. Голубків піднімав, піднімав. Піднімались, піднімались, піднялись, дехто не піднялися. Прилітає ворон і починає робити тут погоду. І всіх порозганяв, кого посадив, а кого почав піднімати. Я думаю, піду камеру візьму. О, зараз, зараз, ганяй, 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 ганяй. Я не можу показати, бо за дерево. Вон яка школа, бачите? Ах, який же ти молодець, я йому дякую. Голубки, які не бачили ястреба, зараз отримали хороший урок. І тепер вони хоч трошечки будуть мати за спиною якусь практику, як тікати від ястреба. Так що я скажу відверто, я вітаю. Я вітаю цей напад ворони. Молодець, вона прилетіла багатьох. Це, мабуть, я не знаю, штук, може, вісім поганяла вона голубів мені. І всі бідняги порозліталися по всьому селу. О, вже все, вже пішла. Во своє сіло, все. Їй надоїло упражнятися, вона втекла. Нема. Нема, пішла. Так. Ну тепер треба збирати їх. Воно. Один стріляє, воно. Це я показую тих, що бачу. Вон один стріляє. Так, вгорі було два, да? Два нижніх вона посадила. Ось о другий. І вгорі залишалось два високо, високо. На висоті. Оце вони два залишилися. Ось один. Не над хатою. Ось другий. Ось другий. Ось другий. Тихо, тихо. Тривогу включили. Ну, гляньте, що робить, бачите? Стріляють як. Ну, постійно вони. А, ось три даже. А, та всі чотири є, вони не сіли, оказується. Зараз беруться. Ось один. Ось один. Так, камеру. Ось два, три. І ось чотири. Всі, бачите, розлякані, розігнані. Дикарять по всьому небу. Зараз вони позбираються спокійно.
Ну тепер що? Якщо тренер утік, тепер треба боятися ястреба, да? Гляньте, бачите? Ой, вона давала тільки що, ой, давала ворона. Я такі хвилини, ви знаєте, чесно кажу, радуюсь. Думаю, нехай, нехай. Це гарна школа. Краще, як ворона їх потренує добре, ніж прилетить ястреб. Він з чотирьох необгоняних, необстріляних забере одного, ну а три вже будуть знати школу. А так, бачите, всі збереглися голуби. Всі голуби збереглися і всі побачили, що це таке тікати від хижака. Це вже добре. Погода, звісно, не льотна зараз. Погода не льотна, постійно сніг, дощ. Оце тільки що мрячка зупинилася, бо така була мрячка, що не може було теж гнати. І я вже вийшов, думаю, та й кинув, бо вже скучив за голубами в небі. Ось посліталися блудні сини. Ну, бачите, голуби всі, воно, подивіться, який він, воно, який. І що від нього вимагать, да? Подивіться на нього. Бачите? Голуби ще в линці деякі. Що від нього вимагать? Нема що від нього вимагать. Так. Там десь воно тиняється все. Це всі не обстріляні. Всі не обстріляні, всі не обгоняні. Короче, дрова, дрова. А куди воно то полетіло? От? Бачите, я кажу, що вони ще не знають ні черта, не знають. Ну треба ж колись вже починати з ними. Так, ага. Ти вже тут. А то там ще упав, чи що? Нічого собі. Ну, бачите, це сніг покрив трошки землю. Я й казав, що сніговий покрив трошечки, трошечки заважає нам гнати. Воно, гляньте, віник сів. Бачили? Сів віник. Все. Всі сіли, крім того одного якоїсь приблуди. Ну, нехай там сидить. Я зараз покормлю та позакриваю. Вон кримачок. Сірі. Так, всі з чотирьох, не всі, три з чотирьох сіли. Ну що, ребята? Ну що? Получили сьогодні дозу, да? Адреналіну? Нічого, нічого, буває гірше. Важко в навчанні, легко в бою. А бачите, що в мене ще там водиться? Це ж треба. Виходить сюди оце і шукає там собі лакомство. Гляньте, куди йде, подивіться, подивіться, подивіться. Ви бачите? Так, добре. Нема що знімати, нема що показувати. Значить так, одна приблуда полетіла. Що робимо зараз? Цих кормимо, закриваємо, а приблуда прилетить голодна. Ну що зробиш? Дома треба сідати, там буде видно. Ото вже номер один на провірку ястреба, ту голубку, який дома не сів. Ну, от я кажу, ловлю себе на думці, мабуть, ще ні, не можна так говорити. Бачите, я їх оце в сніг Ну, деяких вже кидав, а деяких сніг не кидав. Вони не бачили, що це таке. Я сьогодні накидав таких новеньких. Думаю, а ну ж, сніжок, маленький вітерець, можливо, там якийсь велю-велю, хай трошки політають. А воно ворона все спортила. Вони позалітали, воно в різні сторони зібралися. Один все-таки не попав додому. Ну ладно. Ладно, нехай, хай сидить. Це ще не трагедія. Подивимося на нього. То не трагедія. Треба, щоб цей дурість не сідай вдома була в системі. Якщо він там раз полетів туди під стресом, то нічого не означає. Так, добре, все. Нема вже що знімати, нема що показувати. Більше голубів сьогодні, верніше, хороших голубів знати не буду. Небезпечно. Небо таке небезпечне. Все, всім пока.